Самостійна, завжди вільна, свята Україна, наш народ міцна родина, від Карпат до Крима.
Це уривок з пісні, яку написала кропивничанка Світлана Дємідова. Вона про незалежність та єдність українців. Жінці 60 років, вона етнічна росіянка, народилася у Чечено-Інгушетії.
В 20 років я вийшла замуж за кропивничанина і 40 років мешкаю в Кропивницькому. Я громадянка України, щиро вірю в победу, в перемогу України, в те, що народ має бути вільним, свободним і проживати в своїй країні.
Каже, все життя працювала кухаркою. Віршів і пісень до цього не писала.
Я ні поет, ні писатель, ніколи нічого не писала.
Пісню про Україну написала за одну ніч. Згадує, це було в січні 2014 року, коли в центрі Києва загинули перші учасники Євромайдану.
Коли масово збирався народ і співав гімн України. Я дуже переживала за це і вважаю, ну, розуміла, що будуть загиблі люди. Так як в гімні в нашому поється «душу і тіло ми положимо».
Каже, 8 років тому зверталася до кандидатів у президенти України, щоб написану нею пісню розглянули у якості гімну.
Тимошенко, Гриценко, Ляшко, Порошенко. Отримала відповіді від них. Можна сказати, що голосуйте за мене, і все буде добре, і ми розберемося.
Що робить покладені на музику віршовані рядки гімном, пояснює голова обласної спілки письменників Надія Гармазій.
Передусім ми маємо визначати не так літературознавчі критерії, як музичні критерії, тому що все ж таки гімн – це пісня, передусім. Ну а по-друге, важливо говорити про те, що це має бути пісня, яка буде ідейно об'єднувати. Якщо ми говоримо про історію гімнів, то ми можемо знати, що гімни були ще в давній Греції і вони виконувалися як дифірамби, тобто це славні. І сьогодні це теж має бути пісня, має бути славень. Як на мене, немає як таких жорстких критеріїв з погляду форми. Мабуть, важливіше все ж таки зміст і ідейна спрямованість.
Світлана Дємідова розповідає, якою бачить Україну у майбутньому.
Незалежна, самостійна держава, народ вільний, а діти щасливі, сміються.
Анна Добрань, Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.